Коротше, після доброго ранку всім. Після того, як я почав виконувати, поставив собі habit вивчати військову справу для того, щоб підготуватися до того моменту, як можуть мобілізувати або початися якісь бойові дії, що доведеться <clears throat> одразу йти і мобілізовуватись самому. Дуже багато інформації, в мене з'являється дуже багато питань, як, що, які ще ну, коротше, я навіть сформулювати не можу. І розумію, що часу дуже мало, щоб дізнатися стільки інформації. Я розумію, що якщо просто мобілізують і ти до цього не готувався, я не уявляю, як можна вивчити всю цю інформацію за місяць, два чи три. Я не знаю, скільки підготовка буде. Тому <laughs> я собі нагадую постійно, я коли тренуюсь, віджимаюсь там або ще якісь вправи роблю на хвилини, на кількість, я постійно, мене мотивує така фраза, що, ну, важко в тренуванні, легше буде в бою. І це дійсно так. Я постійно думаю про те, наскільки буде важко в тих подіях, навіть уявити не можу. Тому максимально в таких тренуваннях, як зараз, нагружаю себе. Ну, мені в кайф, це не те, що я себе перегружаю. Але стає трохи <laughs> напряжно, тому що розумію, що треба використовувати кожну хвилину. І це дуже важко усвідомлювати, тому що до цього, після того, як ми вчора посиділи, у мене збився режим, я прокинувся поздно, почав тільки виконувати хебіти свої у 10-ту, і ці записи, прям, ці роздуми, це жах. Ну, коротше, зараз виправляю. Холодно в квартирі, щось опалення немає. Чи принаймні так здається.
Оп. А де ж? А, ось. Так, де мишка? Эта ж хрень не будет работать. А, нет. Блин. Это, конечно, подстава. Музончик я не включу.
<laughs> Без музончика.
Блин, это очень плохо. Ну ладно, не очень плохо, но дуже классно. Вот, ну, сейчас
Що-що?
музычку роблю і анімацію.
Ого, тільки що аварійно вимкнулось цей ескалатор. Fuck, чуть не упав. Але, ну ладно я. Там дітки. Fuck. Площадка?
Да, дитяча площадка и вот этот островок с асфальта квадратный.
Да. Да.
И прилетает <laughs> летом бутылка и разбивается вдребезги.
Суки.
Да, я говорю, мы идем отсюда.
<laughs> Не рада тут. Ну от що воно дає? Ну от на 10 секунд раніше перейшов. Ну що далі?
І все одно ми ж підходимо, ну на місці ж стоїть людина, тобто нікуди не посунулась. Ну не як? Ну от в чому логіка? Тобто ризикувати життям, щоб ризикнути життям? Опа. Клас. У деяких людей до сих пір немає вікон. Це на Харківській, куди був прильот в домівку, це дома поряд з цим будинком. До речі, ми вчора дивились Наруто з Дані і Богданом, і там був, коротше, такий персонаж Шікамару. Ой, я ні, не вимкнув. Там був персонаж Шікамару, і він, коротше, в бою зробив такий жест, він склав руки і запитують всі, почали нам з трибун, типу, що у нього нове, там, типу, новий прийом якийсь. І його тренер каже: ні, типу, він щас, у нього є одна звичка, це думати. Бля, <laughs> це охуєнно. Я тупо свого <laughs> друга Сашу згадав. Саша, це тупо про тебе. Подивись Наруто, саме про Шікамару, чувака цього. Так прикольно. У нього є, типу, звичка думати перед кожною дією. Це офігенно. Круто. Дуже надихаюсь Рок Лі, Неджі. Да там всі кльові персонажі, всі потрібні, у всіх є класні штуки, які вони розкривають. Але іноді вони... Да ні, ну насправді тут у кого яка правда? Я не можу сказати, хто правильно, неправильно поступає, тому що чим більше нових серій, тим більше інсайдів і тим більше я розумію мотивацію людей. Давай, Джамбо. Джамбо, нападай. Ну, Джамбо, ну нападай. Ще. Що, цілий день пролетів непомітно. Я цілий день проводив зі своїм братом, потім ще трохи часу провів зі своїм хресником. <laughs> Ось, зараз хочу трохи відпочити, почитати якусь простеньку літературу, хоча мені ще потрібно закрити habit з читання більш важкої літератури, по типу Thinking Fast and Slow. Що, доведеться його закривати? Всім гарного вечора.